Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхали клієнти з Вінницької області забирати свій автомобіль Jaguar I-Pace в чорному кольорі на оригінальних литих дисках 22 розміру з ледовським освітленням, автоматичним доступом відкривання дверей. Автомобіль укомплектований камерою заднього виду, підігрівом, обдувом сидінь. Має дві зарядки, швидкісну і повільну домашню. Дуже зручний в керуванні, великий комфортний салон, шкіряні сидіння, мультикермо, великий планшет і менший планшет, кнопка запуску старт-стоп, пневмопідвіска. Добрий день!
Доброго дня!
Звідки приїхали?
З Вінницької області.
Куди?
В Тернопіль.
Оглянули автомобіль свій?
Да, дуже подобається.
Задоволені?
Дуже.
Скільки часу чекали?
Місяць.
Місяць часу чекали. Який давали завдаток?
<laughs> Це потрібно теж говорити?
Не хочете, то не треба.
Я не хочу.
Добре. Скажіть, будь ласка, що порекомендуєте нашим підписникам?
Я порекомендую підписникам замовляти такі автомобілі і получати гарні емоції, так як от сьогодні я отримала. Дуже гарні емоції.
Дуже вам дякую за позитивний відгук. Бажаю вам гарної дороги і гарної експлуатації щасливої автомобіля.
Дякую. Дякую.
Всього найкращого, до побачення.
До побачення, дякую.